Багато людей, вибираючи партнера на життя, припускаються однакових помилок. Іноді здається, що коли людина навчається разом чи працюють разом, у них одні друзі, спільні інтереси, а ще додається фізичний потяг, то це людина ваша єдина на все життя. Ви закохуєтеся, і фізичний потяг видається вам за любов. Але любов – це не тоді, коли люди дивляться один на одного, а любов – це тоді, коли люди дивляться в одному напрямку. І головна помилка, яку допускають люди, не звертаючи увагу на те, що вони сьогодні і що вони планують бути завтра. Якщо ваші інтереси з вашим партнером співпадають, якщо ваші цінності по життю максимально співпадають, то ви гарантуєте собі прожити щасливе довге життя. А якщо цінності у вас різні, то рано чи, чи рано чи пізно буде виникати у вас протест, роздратованість, нерозуміння, і це приводить до конфліктів. Коли ви стоїте на зупинці і вибираєте собі транспорт, на якому вам рухатися, вибираєте людей, з якими вам їхати у тому транспорту, то ви вибираєте, по-перше, людей, з якими вам у одному напрямку. Так, іноді люди їдуть з нами декілька зупинок, іноді чуть довше, а з останніми ми доїжджаємо до останньої зупинки. Вибираючи партнера по життю, вибирайте ту людину, з якою у вас пріоритети і цінності по життю максимально співпадають. Тоді ви гарантуєте собі доїхати з цією людиною по життю до кінцевої зупинки. Бажаю вам щастя! З вами була я, Валентина, коуч, психолог, ваш Шоколатьє. Якщо потрібна допомога, звертайтесь.